If the feeling dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде ще одна нічна реакція. Реакція буде на пісню NA NA від виконавиці Hwasa. Я думаю, вам чудово відома ця виконавиця, тому що вона є достатньо екстраординарним айдолом. Вона, наскільки я розумію, була і є учасницею групи mamamoo. Вона перейшла до іншого агентства, яке називається P-Nation, по-моєму, якось так. Здається, це агентство Псая, той самий Псай чи Сай, який написав Gangnam Style. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте. Такий теж екстраординарний чувачок. Так от, що незвичайно взагалі в цій виконавиці, а те, наскільки вона відкрита. Її взагалі такий сценічний образ я міг би порівняти з образом Джессі. Це соло-артистка, така шоу-вуменша кей-попу, і, ну, деяким це подобається, мені не дуже подобається, але багато її пісень мені доволі сильно заходили, хоча, ну, скільки там, Марія доволі хороша і I'm Me супер хороша. Після того, як вона вступила в P-Nation, чесно, від неї жодної хорошої пісні я не почув, на мою думку. Але, можливо, це просто такий час і нічого спільного з переходом тут немає. В будь-якому випадку вона жива, вона робить те, що їй подобається, це найголовніше. Hwasa NA MV. 2 мільйони переглядів 9 годин тому, другий міні-альбом. О, нормально. Мені доведеться записувати через іншу програму, тому, сподіваюсь, буде нормальний звук. У мене стільки проблем після переустановки Windows. Пробачте, друзі. Поїхали. О, Dota 2. А 2К, ладно. Буде звук якийсь? Мав би. Стоп.
아마도 날 편하게 보는 것 같아.
А де звук? <laughs>
꼬인 다리 그 자존심은 얼마야.
А.
멈춰가기 전에는 'cause you're not my type.
Я пропустив першу частину. Але ладно.
등 돌려 가던가 해. No wanna play. 애매한 smile 숨겨진 의미 말해줘.
Я постараюсь по максимуму мовчати.
흘깃거리는 시선이 You know about another thing.
На випадок, якщо калібровка погана звуку.
영원히 느낄 수 없는 mystery. I wanna go hard, I wanna go on, I wanna do some crazy. I'm so nice. Better talk to me nice.
Ого.
Me, myself, and I, myself, and I, myself, and I, you get that. I'm so nice. Better talk to me.
Я теж очі закрити.
말해, 전해, what is it? 말해, 전해, what is it? 떠들어봤자 난 flashback.
Поки маю сказати, що мені дуже подобається, як вони тут обробили, по-перше, і зміну тональності взагалі голосу на приспіві, по-моєму, це називається модуляція. Пане Олександр, доброго дня. Це перше. А по-друге, тут доволі активний біт, і він прям такий доволі якісний, я б сказав. І це прям качає, непогано, непогано качає.
들리리 yeah 소리 멈춰 반대로 엉거리 목숨 걸려 완전 벌때 벌때 불이 났다고 on the internet shut that 소리 bring the cheese.
Ну реально, такий техно.
Take it off, no filter, 인정. 아니야 뭐든 what you think.
Ритмічно.
Not a big 애매한 smile 숨겨진 의미 말해줘 흘깃거리는 시선이 You know about another thing 영원히 느낄 수 없는
Дуже крутий прихорус тут, і піаніно, і вокал трошки вище береться.
mystery. I wanna go hard, I wanna go on, I wanna do some crazy. Nah. I'm so nice. Better talk to me nice. 상극자야 너나 가져 mine. Me, myself, and I, myself, and I, myself, and I, you get that. I'm so nice. Better talk to me. Ready, set, here I go, go with the flow. 말해, 전해, what is it? Ready, set, here I go, go with the flow. 말해, 전해, what is it? Baby, I'ma be me, baby, I just do
Що нам показують?
me, myself and I, na, na.
<laughs> Що?
Yeah. Baby, I'ma be me, baby, I just do me, me, myself and I, na, na. Nah.
Крінж. <laughs> Ну, серйозно. Да. Ну, по суті, все по стандарту. Все, як я і казав. Пісня доволі хороша, от серйозно, якісна по інструменталу, цікава по структурі. Хоча, мені здається, чуть-чуть коротковато, напевно, тому що 2:46 все-таки чуть-чуть коротковато. Зважаючи на те, що це не full повторювана пісня, тут більш-менш якась різноманітність на приспіві, то чуть-чуть ніби не вистачає, але в принципі це терпимо. Але от кліп і концепт, ну, <laughs> не моє, скажу так м'яко, не моє. Пан Віталій дуже, <laughs> думаю, теж не зацінить. А всі інші, от якщо ви, звичайно, не Не мужлани, тоді вам має не сподобатись. Поняли мене? Так, давайте переслухаємо ще раз. От я початок не чув. Починається доволі так в розвалочку, якщо так можна сказати. Такі легенькі синтезатори, плюс оце а-а-а-а.
아마도 날 편하게 보는 것 같아.
Дуже хороший початок, чесно, мені навіть нема чого сказати.
꼬인 다리 그 자존심은 얼마야.
Якість
멈춰가기 전에만 'cause you're not my type.
бітів вже дає про себе знати одразу.
등 돌려가던가 해. No one to play.
Ти розумієш, що тобі чекати.
애매한 숨겨진 의미 말해줘. 흘깃거리는 시선이 You know about another beat.
Блін, що в Solar, що в неї тут diversity просто капець.
영원히 느낄 수 없는 mystery.
Це просто кумедне співпадіння.
I wanna go hard, I wanna go on, I wanna do some crazy.
Нічого проти не маю.
I'm so nice. Better talk to me
По-моєму, cut між першим куплетом і приспівом зроблений доволі невміло, тобто він це буквально cut, це буквально обрізка різка, не перехід якийсь плавний, нічого, тобто доволі безруко, як на мене, послухайте.
nice. On, I wanna do some crazy. I'm so nice. Better talk to me nice.
Ну тут прям тональність дуже сильно змінюється і
Sun good die.
інструменталі.
너나 가져 난 mine. Me, myself and I, myself and I, myself and I, you get that. I'm so nice. Better talk to me. Oh, ready, set, here I go, go.
Ну, тут чуєте такий post-chorus більш вокальний, якщо так можна сказати, воу і так далі.
말해, 쟤네, what is it?
Ну і її перебивки з голосом, звичайно.
말해, 쟤네, what is it? 떠들어봤자 넌 플래시 밖에 들리리. Yeah.
А от тут хороший перехід до реп-партії. Я навіть не помітив, що в цій пісні взагалі була реп-партія, але вона тут є, і вона добре інтегрована, вона добре звучить, вона добре лягає на біт, і це прям дуже добре звучить.
멈춰 반대로 와 그림 엉성거려 완전 벌때 벌때 불이 났다고 언제 인터넷 shut that 소리 bring the cheese. Take it off, no filter 인정. 아니야 뭐든 what you think. Not a big 애매한 smile 숨겨진 의미 말해줘. 흘깃거리는 시선이 You know about another beat. 영원히 느낄 수 없는 mystery. I wanna go hard, I wanna go on, I wanna do some crazy.
Не нюхайте снюс, дитята.
I'm so Nice. Better talk to me nice.
А мені все-таки не дуже імпонує оцей перехід, серйозно, навіть текстово. Але це таке.
I'm good die. 너나 가져 난 mine. Me, myself and I, myself and I, myself and I, you get that. I'm so nice. Better talk to me. Ready, set, here I go. Go with the flow. 말해, 전해, what is this? Ready, set, here I go. Go with the flow. 말해, 전해, what is this? Baby, I'ma be me, baby, I just do me. Me, myself and I, na, na. Yeah. Baby, I'ma be me, baby, I just do me. Me, myself and I, na, na. Na.
Круто, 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 серйозно. Мені здається, не можна казати, що воно не дотягує до AMB, тому що AMB це зовсім інше. Тип пісні, він такий більш протяжний, він такий більш в elegant стилі, а тут це прям, я б сказав, щось таке досить активне, репове, танцювальне, драм... Ні, це не drum and bass. Мені цікаво, знаєте що, подивитись коментарі. Коментарі подивитись під ці... Так. Ладно. Queen Hwasa. Ладно, ну це фігня, чесно. Таке пишуть абсолютно, <laughs> абсолютно під кожне музикальне відео. Буквально там, навіть якщо найгірша пісня всесвіті, просто якась фігня, якийсь мяу-мяу-мяу, кря-кря-кря. От там таке саме пишуть. Ну, це кей-поп, друзі, треба змиритись. А якщо сортування, допустимо, новіші. Так. Queen Back 8. Ну, в принципі, нічого супер такого. Може, це накручені коментарі. Хоча в мене нема приводу сумніватися, що вони можуть бути реальні, тому що пісня реально достойна, я б сказав. Це хороша пісня, вона прям супер хороша. Навряд чи я б її додав в tier list найкращих пісень цього року. Ну от серйозно, можливо, якщо її переслухати більше, то да. Але, мабуть, все-таки навряд чи. От, вона не настільки западає в душу, але вона зроблена якісно, вона качає, вона звучить добре, і це прям супер класно. Тепер, друзі мої, ми заходимо на сайт Genius, як завжди. Включаємо розбір текстів. Опа! Щоб вам було видно добре. І скажу так, що я його вже розібрав. І що я можу по ньому сказати? Що тут Доволі мало повторень безсенсового тексту. Тут багато якихось таких дивних штук імабі. От якихось таких слів обрізаних чисто для рими. Ну, це ні про що не говорить, це просто моє. Це я так помітив. В принципі, то незалежного тексту доволі багато, ну, зважаючи й на те, що тут була реп-партія. Про що текст, наскільки я зрозумів? Ну, взагалі, спочатку чисто якась пісня «Вот ти до мене пристаєш, я тебе не хочу, я на рівні вище, відійди від мене, не приставай до мене, я крутіша, ти от такий бомж, вообще мужлан». Ну, щось типу того, я, звичайно, гіперболізую, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Але далі по тексту вже таке відчуття, що ну, цей наратив, він якось йде на другий план і просто його вже не помічаєш. Тут більше якби про якісь такі алегоричні, як це, образи, от щось. Багато, до речі, тут порівнянь. Вот, де, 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 Buzzing like a swarm of bees, fire, щось там, shattered sauce, cheese, таке то, ну, коротше, тут зразу так не знайдеш, але я просто помітив. Тут багато тропів всяких, тобто, особливо багато порівнянь. Ну і далі просто якби про якісь такі, можливо, соцзалежні стосунки, от що я тебе хочу туди. Ну, просто пристрасний текст про пристрасні стосунки, де спочатку більше, типу, можливо, вона не приймає його, але ближче до того, як вони спілкуються, то вона вже так його то до себе забирає, то від себе відштовхує, якось так. По суті, це сильно сенсу немає, це текст чисто, ну, стандартний, от таких виконавців. Нічого незвичайного, я не думаю, що це має сенс розбирати. Тому я розбирав це хвилин 3 <laughs> чи 4. Давайте так, за красу написання тексту я поставлю 7,5. 7,5. Написано непогано, я почитав, мені сподобалось. Хоча ближче до кінця мені важко було розуміти, про що там написано, тому що там було багато скорочень. Але це таке все. Може, я просто тупий. Ну, не може, а так і є. Ну, все, якось так. А сенс, ну, не моє. Не моє. Так само, як і кліп. Тобто, мені таке не дуже подобається. І все. Дякую всім за перегляд. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що я там викладаю всякі приколи, ми там спілкуємося. Проводжу дуже, ну, доволі рідко, але проводжу всякі розіграші і бувайте всі. Дякую вам.
Я хочу київський торт.
Maria, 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 Maria 빛나는 밤이야 날 괴롭히지 마. Oh Maria, Maria, Maria 뭐하러 아둥바둥해 이미 아름다운데.